Усім привіт! Мене звати Артур, і сьогодні паблік «Це Вінниця, друже» розпочинає зйомку нового проекту. Проекту, в якому ми розповімо вам про життя звичайних вінничан. Життя на показ! Поїхали!
Now on the day I was born, the nurses all gathered round and they gazed in wide wonder at the joy they had found.
Доброго дня, телебачення міста Вінниччини. Скажіть, будь ласка, чи знали ви, що ви щойно розписали племінницю Петра Порошенка, президента України?
Ні, не знала.
Дійсно не знали. Скажіть, будь ласка, а якби ви знали, що б змінилося?
Дійсно не знала. Нічого не помінялося би. Ми як бажаємо всім щастя, отак було б і тут.
Тобто, якщо це племінниця Петра Порошенка, такі самі умови, як і для всіх наших молодих міста Вінниччини.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Скажіть, будь ласка, за сьогодні це вже яка пара?
Дев'ята.
Дев'ята пара.
Дев'ята пара.
І тридцять дві пари.
І всього сьогодні тридцять дві пари по місту.
Але погодьтеся, найкраща наречена саме наша наречена.
Ваша наречена.
Дякую.
Всі наречені у нас прекрасні.
Будь ласка, кілька слів для нашої нареченої, племінниці Петра Порошенка.
Ну що ж, я перш за все я хочу побажати миру і злагоди всім нашим сім'ям, родинам, а саме головне в нашій країні. Якщо буде мир і злагода, буде щастя, будуть діти і буде наша країна квітуча, прекрасна, якою ми будемо пишатися.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ви ж не готувалися до цих слів.
Не готувалася. Не готувалася.
Дякую. Нам все добре, хай щастить.
Всього. Дай Бог, щоб нас всіх Бог оберігав.
Дай Бог.
І вам також спасибі.
Ось так ми розписали племінницю Петра Порошенка, президента України. Пішли далі. Паблік «Це Вінниця, друже», ми продовжуємо. Дівчата, скажіть, будь ласка, що ви плануєте сьогодні подарувати нашим молодим?
Дуже великий цінний подарунок.
Е, я б, мабуть, звернув увагу, так само, як і ви, дівчина задумалася, що саме вона подарує. Мабуть, вона сама не знає, що купила і планує, що, що ж там буде подарок за сюрприз.
Ні, у нас просто за це відповідає чоловік. Я так рішення.
Зрозуміло, тобто ви довірили чоловіку обрати самостійно подарунок. Не боїтеся, що він подарує щось таке несподіване для наших молодих?
Ні, з мене відкриточка, з нього подарунок.
Угу, зрозуміло, тобто ви зробили лише відкриточку.
Поділилися. Так.
Ось так у нас час ходять на весілля лише з відкриточками. Скажіть, будь ласка, а що ви плануєте подарувати нашим молодим?
Моя воля, я би подарувала їм багато щастя, багато кохання.
А ваша воля, а подаруєте ви що?
А подаруємо ми їм дуже цінний подарунок, який молодята зможуть оцінити самостійно.
Невже це
Ні. Вони побачать це сюрприз.
Це сюрприз? Отож, зрозуміли, друзі, сьогодні у нас буде сюрпризи під час вручення подарунків. Паблік «Це Вінниця, друже». Життя на показ. Ми продовжуємо.
Кіт, паблік це Вінниця, друже, і ми продовжуємо наше весілля. І зараз ми підійдемо до нашого друга Назара. Назар, саме ти запросив сьогодні нас на це чудове свято. Скажи, будь ласка, що ти очікуєш від сьогоднішнього вечора?
Ну, щось таке неперевершене, те, що непередбачуване, того, чого ще ніхто не очікував.
Е, добре, щось непередбачуване, неочікуване, щось феноменальне. А що саме ти плануєш побачити сьогодні увечері?
Ну, перше, те, що все пройде добре, це, мабуть, всіх би порадувало. А друге, це те, що всім дасть якогось драйву або щоб все було на такому піднесеному рівні.
Добре, скажи, будь ласка, чи знаєш ти, що потрібно робити молодим під час першої брачної ночі?
Ну, да, мабуть, рахувати гроші.
Е, дійсно, рахувати гроші. А чи вдасться їм перерахувати усі гроші лише за одну ніч?
Я думаю, да, вони знайдуть правильні купюри і правильне місце, куди їх потрібно покласти.
Добре, дякуємо. Це був Назар і Кіт. Паблік це Вінниця, друже. Поїхали далі. Доброго дня, будь ласка, Вінницьке телебачення, паблік це Вінниця, друже. Скажіть, будь ласка, це планова перевірка чи це ви когось шукаєте зараз?
Планово.
Ну, чи це планова перевірка, чи це просто не дозволяється ставити машини на нашій території біля башти?
Ні, це не, не по поводу цього.
Ні, це не причина, так, не зупинки. А яка приблизна причина?
Ні, ми, ми, ми їх не зупиняли. Ми їх не зупиняли. Я просто підійшов до
Скажіть, будь ласка, а що, невже забороняється ставити будь-які прикраси на автомобіль або номера?
Номера закривати заборонено.
Це законодавством України, так? Законодавством України забороняється закривати номера на будь-яких авто. Тому сьогодні підійшов міліціонер та зняв номера. Дякуємо. Привіт, це програма «Життя на показ». Скажи, будь ласка, чи щось було надзвичайного сьогодні під час цієї урочистої хвилинки?
Наші молодята, вони взагалі надзвичайні, так що їхня присутність – це вже надзвичайна подія. У нас в гостей.
Так, дійсно, вас заставить досить чудово. Скажи, будь ласка, а щось було такого, щоб тобі запам'яталося саме з нашої пари?
Ваша неповторна наречена так сміється, що от коли вона посміхається, зразу позитивний настрій включається. А свідки у вас дуже кмітливі, між іншим.
Отож, запам'ятайте, посмішку нашої нареченої, вона шалено чудова. І наші свідки шалено гарні. Поїхали далі, програма «Життя на показ». Знаєте, друзі, інколи потрібно випити шампанського навіть ведучому. До речі, Андрюха, гаси камеру, тримай шампанське.
Сьогодні наші молоді святкують своє весілля у чудовому закладі, ресторані «Артхаус». З хвилини на хвилину вони завітають саме сюди. І ми розпочнемо наше свято. Чекаємо лише на молодих.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care.
Будь ласка, одну хвилиночку, одну хвилиночку до нас. Представтесь, будь ласка.
А я...
Тримайте ближче, будь ласка.
Я друг нової сім'ї Діми та Каті.
Е, я пам'ятаю вас, ми їхали разом з вами в машині, так?
Так.
Ви була така весела, досить весела дівчина. Скажіть, будь ласка, а що ви подарували нашим молодим?
Ми з чоловіком подарували гарний маленький, на який е, молодята зможуть купити все, що їм необхідно.
Тобто зараз в Україні ситуація, яка склалася, можна розраховувати за будь-які товари та послуги просто...
Просто цікавим вмістом у них.
А, ось що саме було. Цікавий вміст, звичайно. Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від сьогоднішнього весілля?
Е, Все, що я очікувала, я вже отримала. Гарний настрій, е, багато друзів навколо. І, звичайно, ми бажаємо е, нашим молодятам всього найкращого, кохання, любові, здорових діток і так далі.
І ще одне останнє питання. Мені стало відомо, сказала Тамада, що сьогодні буде конкурс стриптиз. Чи будете ви сьогодні участвувати в цьому конкурсі?
Е, Напевно, це не для мене.
А чоловік?
Е, Побачимо.
Тобто чоловіку дозволено. Паблік — це Вінниця, друже. Життя на показ. Продовжуємо. Привіт, одну хвилинку, будь ласка. Привіт, скажи, будь ласка, я звернув увагу, що ти дарував конверт.
Доброго дня. Так, звісно, дарував конверт.
Можна ближче, будь ласка, щоб було чути.
Е, так, дарував конверт, тому що як сім'я молода, їм потрібно розвиватися, і кошти підуть на, думаю, на благополучну справу, чи вони там витратять все, що їм забажають. Чи квартира, чи по сімейних, може на пелюшки, але там будуть збирати вже на пелюшки, пелюшки, то тоді побачимо. Ну, гроші завжди не завадять.
Тобто я... Тобто я зрозумів, конверт був не пустий, в конверті були гроші.
Звісно, звісно, були гроші.
А, добре, а якщо не секрет, в якій валюті?
Ну, в гривнях, в національній валюті. Чесно.
Справжній патріот дарує конверт з гривнами.
Звісно, не в рублях. <laughs>
Ну це, це дуже добре, дуже добре. Скажи, будь ласка, а якби ти одружувався? Я бачу, ти ще не одружений.
Ні, ще не одружений, може незабаром, то побачимо.
Е, наш чоловік з жінкою, Катерина з Дмитром, побачить це відео. Скажи, будь ласка, що б ти хотів отримати на своє весілля?
Ну це вже їм вирішувати, що мені отримувати. Вони, думаю, не образять мене і так, навіть не знаю. Все залежить від них. Я те, що вони подарують, завжди буде для мене приємно, байдуже що. Їхня присутність сама буде для мене веселою.
Катя, Катя, Дмитро, даруйте пустий конверт, йому буде все одне приємно. Представся ще, будь ласка, і декілька слів привітань.
Е, Фіник Володимир, так, Катя, Діма, я хочу побажати, щоб ви крокували все життя поряд, один одному прислухалися, благополуччя вам, злагоди і любіть один одного. Звісно, будемо чекати від вас уже маленьких діточок, на радість вам. Щоб у вас все складалося якнайкраще і всі мрії збувалися. Підтримуйте одне одного.
Дякуємо. Життя на показ. Поїхали далі. Зараз біля мене стоїть чарівний чоловік Валерій Васильович, який нещодавно, декілька хвилин назад, заспівав чудову пісню для наших молодих.
Хочу тебя как песню выдумать, весь мир тобою заслонять. Выдумать, чтоб самому себе завидовать.
Скажіть, будь ласка, ви співаєте лише коли вип'єте, чи співаєте заради того, щоб вам ще наляли?
Я співаю тоді, коли в мене є гарний настрій для гарних людей.
Гарний настрій. А гарний настрій впливає на те, скільки ви вип'єте.
Абсолютно, абсолютно це не є показником того, щоб гарно заспівати. Співаю для того, щоб був гарний настрій.
Звісно, я з вами повністю погоджуюсь, але я замітив, що сьогодні під час урочистостей ви ходили вздовж усіх столів та наливали усім бажаючим.
Абсолютно правильно ви замітили, наливав всім бажаючим, тому що сьогодні має почесне звання старости весільного. І тому наливав всім, хто від того не відмовлявся. А таке, що відмовлялися, не було.
Звісно, але я також сподіваюся, що тепер будете казати «сам п'ю і всіх запрошую», щоб ваш настрій завжди був тільки в плюсі.
Абсолютно правильно ви сказали, так що надалі так і буде продовжуватися наше святкування.
Отож, шановні друзі, щойно нам пообіцяли, що до кінця вечора ця людина нап'ється, а ми подивимось, хай щастить.
Довго не доведеться чекати, тому що для того, щоб напитися, потрібно дуже тривалий процес.
Добре, дякую. Знаєш, Андрюха, нам треба лише почекати, поки вони дещо вип'ють, адже скоро розпочнеться саме цікаве, і в цей момент ми будемо в самому епіцентрі подій. Будьмо!
Ой, не буду горювати, буду танцювати. Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків. А черв'ячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик І тихо ням-ням-ням. Ей, гоп, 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 чіда гоп. А я співаю гоп, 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 чіда гоп. А я танцюю гоп, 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 чіда гоп. Я весело співаю. Гоп, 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 чіда гоп. А ми співаємо гоп, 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 чіда гоп. А ми танцюємо гоп, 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 чіда гоп. Ми весело співаємо. У мене чорні брови, у мене карі очі, і зверху я красива, і знизу нічого. Якщо мене не любиш, якщо не приласкаєш, то йди собі в садочок, нажрися черв'ячків. Гоп, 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 чіда гоп, а я співаю гоп, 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 чіда гоп, а я ж танцюю гоп, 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 чіда гоп, я весело співаю. Ой!
Шановні друзі, ось і закінчився перший стіл. Як ми бачимо, наш свідок вже дещо випив. Покажіть, будь ласка, давайте підійдемо та запитаємо у нього, як йому наше сьогоднішнє весілля. Доброго дня, юначе! Зрозумів, не на тій мові розмовляю.
Е? А, я в общем, Горько, горько, горько.
Як ви зрозуміли, друзі, життя на показ. Це Вінниця, друже, ми відпочиваємо. Дорогие друзья, сегодня здесь есть мама, которая приехала сегодня за границы на свадьбу своего сына. Итак, давайте подойдем. Представьтесь, пожалуйста.
Мама Юля.
Мама Юля. Скажите, пожалуйста, мама Юля, сегодня вы пересекли границу, правильно? Сегодня или вот буквально на днях?
Вчера.
Вчера. Скажите, пожалуйста, не было ли у вас проблем на границе?
Да нет.
Не было проблем.
Спросили, с какой целью вы едете в Украину. Я говорю, на свадьбу к сыну. Какой город? Винница. Все, отпустили сразу же. Проблем.
То есть, сказав, что вы едете на свадьбу к своему сыну, вас легко пропустили через границу. Они рассматривали случайно ваш багажник, например, они находили оружие какого-то, может, вы перевозили оружие специально для нас на Украину, чтобы помочь нашим украинским войскам.
Нет, ничего не перевозила. Я всех люблю и хочу, чтобы все люди жили в мире.
Скажите еще раз, пожалуйста, откуда именно вы приехали к нам с России?
Ростов-на-Дону.
Город Ростов-на-Дону. Ну что ж, давайте сейчас вместе с мамой передадим привет еще легитимному президенту Украины Виктору Федоровичу Януковичу и скажем на украинском языке «Слава Україні!» Будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава! Це була мама. Шановні друзі, поруч зі мною стоїть тамада, яка проводиться чарівне весілля. Скажіть, будь ласка, сьогодні декілька хвилин назад ви сказали, що були готові вже дати, і це коштує шістсот євро. А чи будуть скидки для постійних клієнтів?
Э, мужчина, я не знаю, как вас зовут, но меня сегодня ты заиюнил. Сегодня четырнадцатое июня. Мне хочется отиюлить. Зачем меня так августюнить, чтобы не хотелось вереснить? Но я тебя от октябрею, а будет нужно а, в ноябрю, чтобы у меня ты декабреил, я все, что хочешь, с январю. Ты рядом здесь, я февралею, меня ты смог отмартерить. От всех и вся от апрелею смогу я даже замаить.
Шановні друзі, все життя своє хотів, щоб мене відноябрили. Як ви бачите, сьогодні це відео буде непогано вийшло. Але я обіцяю, що в долгу я перед нею не залишусь. З нами була наша тамада.
А шестьсот евро?
А шістсот євро? Ну, я думаю, ви сьогодні відпрацюєте на ці шістсот євро.
Вы поняли, друзья, чтобы кого-то вноябрить, не нужно долго юлить. Немножко надо прииюнить четырнадцатого числа и февралюйку вмартерить. Thank you very much.
І головне не робити це в п'ятницю тринадцятого. Дякую.
А зараз ми, а зараз ми цілуємося.
Вигаси камеру! Шановні друзі, мені вдалося зловити рідного брата нашого нареченого, нареченого Дмитра. Отож, скажіть, будь ласка, ви сьогодні з дівчиною, скажіть, будь ласка, кого б ви хотіли, щоб вони народили першого, хлопчика чи дівчинку?
Мабуть, дівчинку.
Дівчинку? А чому ж саме дівчину?
Ну, я вважаю, що Дмитро, мабуть, так як само, як і я. Ми з ним разом виховували нашу е, сводну сестру. Я думаю, у нього більше є, так скажем, опиту для того, щоб воспитувати саме дівчину.
Тобто, щойно сказали, що в Дмитра набагато більше опиту виховувати доньку, ніж у його жінки Катерини. Скажіть, будь ласка, ви як дівчина, чи тяжко виховувати дітей? Як ви вважаєте, тому що, мабуть, у вас їх немає? Бачите, друзі, дуже тяжко вкласти в голову дитині і як себе поводитись. Не виховати, а саме вкласти у голову. Дорогі друзі, хай вам щастить, хай в майбутньому ми будемо святкувати ще ваше весілля. Паблік «Це Вінниця, друже». Програма «Життя на показ». Поїхали далі. Дорогі друзі, на цьому наше весілля завершується. Але це було лише перше весілля. Якщо ви маєте бажання, щоб паблік «Це Вінниця, друже» разом з нами завітало на ваше свято, пишіть до адміністрації пабліку. І ми обіцяємо, що життя на показ зробить ваше свято найкращим. Дякуємо за увагу, дякуємо за те, що були з нами.
Стоп! Знято.
На, тримай мікрофон, все одно він не працює.
Да, в следующий раз хоч батарейки треба не забути купити.
Здогадались.
Та по нам ту съемку.
Давай пепельницю заберемо.
The lights on. Baby, you should know without you I'm gone. Put the lights on. This is my home, place where I own. Memories of you, dear.